Всьому цьому не потрібно забувати про позицію Російської Федерації, яка, звичайно, зараз публічно намагається пройти між вогнями, щоб десь не отримати якихось втрат, ну, для себе політичних. Але ми ж дуже чітко усвідомлюємо, що на противагу тієї тези, яку зазначив Трамп, що от після досягнення цього довгоочікуваного миру на Близькому Сході він зараз буде безпосередньо брати за врегулювання російсько-української війни, це точно не є у сфері інтересів Путіна і Росії. І що навіть тут ми можемо чітко розуміти, що одним із основних заінтересантів зриву цих домовленостей є, перш за все, сама Російська Федерація. І навіть те, що зараз уже в російських ЗМІ, і, до речі, не тільки в російських, почалася фігурувати, циркулювати інформація про те, що сектор Газа потихеньку починає знову займати Хамас, ну там зачищаючи певні позиції, не дуже зрозуміло, як її сприймати. Чи це провокація, чи це, ну, дійсно реальність.